Від центру, так?
Да, центр.
Це в тебе це-
І від стойки до стойки виходить чотири дев'яносто.
Ну, опусти трошки.
Добавляємо міжряддя сімдесят сантиметрів, виходить п'ять шістдесят.
Ага.
чотири дев'яносто, чітко.
Ну так що, контора, да?
Фірма.
Фірма. <laughs> Ну, слава Богу, що все відходило. Слава Богу.
Да, Сереж.
Так, оце забираємо, значить. Прекрасна машиняка. Промірили, наче все нормально. Бо дай мені, будь ласка, рулетку, я гляну, прикину. Та ну, якщо так стоїть, то вже які питання.
А можна... Тут ще треба буде по внутрішніх трохи сиграти.
А ну-ка, це сам. Возьми, по- поміряй сімдесят сантиметрів мені, щоб було між ними, щоб я точно знав між стойками.
Як від центру до центру, ну, тримайте ось.
Да, від центру до центру. Ага, давай буду тримати.
Ось.
сімдесят.
Вова, що?
сімдесят.
Да, да, да.
Давайте тепер сюди.
Я що перевіряю, це саме, що дуже ж дуже принципова історія, сімдесят, бачиш. Та тут у вас аптека, ви цей.
Тут, ну, ще трошки підкоригуємо, тут один.
Ну да, там вісімдесят один тонн чересчур, правда, давай.
Да, ні, воно тут є місце, куди двигати, оцей здвинеться трошки.
А, шістдесят, шістдесят дев'ять, бач.
Да, ні, оцей трошки здвинеться, і ті всі подвинуться.
Ага.
Є куди грати.
Я зрозумів, ну слава Богу.
Да, от, оці два треба просто трошки здвинути.
Ну,
Ні, ти по- по- вони є куди регулювати, там можна буде і як захочуть.
Ми, ну, зараз це зіграємо,
Тут уже виходить і сімдесят шість можна ставити, як захочуть, і скільки. Ну, тут є куди гулять.
Короче, аптека.
Да.
а, х- хороші сапоги надо брать.
Мать його тричі.
Чого сапоги?
Ну так, як є поговорка, знаєш, хороші сапоги надо брати.
Да. Да.
двигаємо. Ну, просто оце трошки, да,
Три сантиметра, да?
Да, чуть-чуть, чуть-чуть.
здвинеться. Ні, воно є куди зіграти.
Є куди
Да.
Ну і
грати, є.
Зараз на кожній
саме головне, що є там.
Да.
Да.
секції є куди грати.
Ні, відпусти.
Все прекрасно тоді.
Да.
Доробите, складете.
Оце, дивіться, а отут просто виходить, ну, по логіки правильно ж має вийти, що тут більше трошки. Да, бачите, тут більше. Тут десь сімдесят три якраз.
Ні, так це ми подвигаємо. Ні,
Ну вони.
Ну так же ж воно
так ми його здвигаємо.
І воно сюди
не
Ну, Вов,
все
виходить.
є все, є все куди двигати.
здвинеться і буде.
Ну тоді двигаємо з центру на краї. Все.
Да, з центру на
Да.
Центру на край.
краї і все воно тоді совпадає. Все.
І Володя буде молодець.
Да?
Грамоту мені за то, як це, як Ромі, да, як росте.
Ну а хто в парі? Як Роману зробить? Да, зробимо як Роману.